Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами давайте спробуємо побудувати башточку. Малята, усі дітки люблять грати і будівлі будувати. Оленка та Іванко до нас прийшли і принесли дуже багато кубиків. А як побудувати башточку, вони не знають. Діти, допоможемо збудувати башточку? Так, молодці. Допоможемо. Будемо кубиками грати, будемо башточку для Іванка та Оленки будувати. Давайте розглянемо кубик. В нього всі сторони однакові. Для того, щоб побудувати башточку, спершу поставимо кубик, потім на нього поставимо ще кубик і зверху ставимо ще один кубик. Ось таку башточку ми побудували. Усі кубики різнокольорові. Давайте назвемо, якого кольору кубики. Якого кольору? Так, синього. А це якого кольору? Так, жовтого. А цей кубик якого кольору? Так, зеленого. Молодці. Малята, що ми сьогодні будували? Так, башточку. А з чого? Вірно, з кубиків. А тепер ви спробуйте зробіть таку башточку. До побачення!